Я так розумію, що батько і мати мають мати якийсь план, обговорювати там методи виховання чи реакцію на поведінку і так далі, узгоджувати.
Узгоджувати. Узгоджувати один з одним, які ми методи виховання будемо застосовувати, або як ми будемо реагувати, або в який спосіб ми будемо виправляти ту чи іншу.
Ну, як це, на якому етапі, коли дитина народилася, чи це постійно треба робити?
Це постійно треба робити, час від часу, регулярно.
Виходячи від ті, тих ситуацій, які трапляються, да? Вони трапляються, і потім родина має знайти час і обговорити.
Краще це, так, краще це мати як за звичку.
Да?
Да? Там раз на два тижні, там, наприклад, виділити годину часу, разом попити чаю чи кави, чи ще щось, і обговорити а, поведінку дітей, атмосферу в родині, які є там виклики, завдання, проблеми, як ми можемо це вирішувати і в який спосіб ми це будемо вирішувати.
Угу. Це чудова практична порада. Що ти радиш нашим глядачам? Це жінкам більше ініціювати от таку зустріч? Можливо, дружина може сказати, так, давай тепер в ресторан, в кафе, кудись мене запроси, і ми поговоримо.
Ну, в книжці я, в книжці я мотивую чоловіків ініціювати такі зустрічі. Да.
Це чоловіки, прийміть це.
Але це можуть бути е, ініціаторами жінки, тому що навіть якщо от зараз, да, багато родин, вони роз'єднані через війну. Багато дружин виїхали з дітьми за кордон, а чоловіки залишаються тут. Але це не причина, щоб чоловік не був залучений до виховання дітей. Ті самі обговорення можна а, час від часу проводити дистанційно. І а, це вже більше якби відповідальність мами, бо це їй треба якось так спланувати, прийняти для себе, що вона не буде від себе лише а, дітям щось казати, а вона буде продовжувати від нас з татом їм робити або зауваження, або якісь там дотримання правил, про які ми з татом домовилися, навіть якщо тата тут зараз з нами поруч немає. Тобто батько має бути залученим і далі в цей процес виховання і вирішення якихось таких життєвих важливих питань.
Так що тут важливо, щоб батько не був відокремлений, щоб навіть мама розуміла, що якщо батько в Україні, а вона зараз за кордоном, то вона не просто говорить, слухай, ну ми тут самі розберемось, чи да, ти нас не розумієш і так далі, але залучати його до розуміння, що там відбувається, і разом спілкуватися.
Ми тобі потім розповім.
Я так розумію, що можна, це кожна родина може по-своєму вирішувати, або кожен день увечері аналізувати, да, чи по ситуації, чи раз на два тижні, але просто це важливо, як регулярно це робити.
Це важливо, да, щоб це було звичкою для подружньої пари, які виховують дітей, батьківської пари мати, мати такі обговорення. Бо вони, ми до цієї вправи перейшли від питання, щоб не конфліктувати перед дітьми. І це от один з моментів, який дозволить нам уникнути цих конфліктів, коли наші позиції як батьківської пари вже узгоджені. Тобто ми не будемо перед дітьми підважувати авторитет один одного, а будемо лише підтримувати авторитет батько-матері, а мати, маті, матір авторитет батька. У мене є ще одна практична порада. А от на одній з таких зустрічей з дружиною, яке я назвав батьківське обговорення, а, треба просто провести такий перелік, переоблік а, тих завдань, які стоять перед батьками по догляду за дитиною. І попросити дружину на аркуш, в стовпчик виписати все, що треба робити, або що вона робить, або взагалі що треба робити по догляду за дітьми, починаючи від там допомогти прокинутись зранку вчасно, проконтролювати, якщо треба, щоб всі там питання гігієни були зроблені, потім хто там з лікарями, хто там з тренерами, хто там з вчителями, батьківські збори, глажка, стірка, годування. Тобто все, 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 все виписати на аркуш, стовпчик, і потім відмітити, що робить мама, реально, що робить мама, що робить тато, що робимо ми вдвох, і подивитись, чи ця картина, вона дійсно найкраща для нашої родини. Можливо, в цій картині чоловіку треба поставити десь галочки ще, перейнявши на себе більше відповідальності, щоб це було більш справедливим і більш корисним для всієї родини. Бо в чому перевага батьківської команди, якщо ми вдвох це робимо все? В тому, що ми не виховуємо дітей в режимі одиночки інтенсивно, а тим, що ми максимально розподіляємо один з одним цю відповідальність і дозволяємо один одному більш без, без зайвої напруги, да, виконувати свої батьківські зобов'язання. Бо от щодо часу, який приділяють чоловіки дітям порівняно з жінками, <clears throat> в Україні було проведено дослідження, яке в дві тисячі вісімнадцятому році було опубліковано. Там порахували, скільки годин на тиждень мама приділяє піклуванню про дітей, а скільки чоловік, батько. А сорок дев'ять годин жінка і двадцять дві години чоловік на тиждень. За рахунок чого така різниця? За рахунок того, що чоловік більшою мірою він залучений в виховання, в дозвілля, в гру з дітьми. Але що стосується питань там, коли дитина хворіє, доглянути, чи ще якихось побутових моментів, це більшою мірою залучена все ж таки дружина.
Ну, в різних родинах це може бути вирішено по-різному. Є такі родини, де дійсно саме батько, він а, працює, а, наприклад, дружина не працює, тому що саме у нього є можливість а, забезпечити фінансові потреби своєї родини. Це один момент. Але якщо, як часто це є, вони обидва працюють, то а, такий, така, такий розподіл нерівноправний, він тоді лягає на дружину, на її плечі, як друга зміна, по суті. Да? І це потім, знову ж таки, в ті конфлікти може виливатись, і в те напруження в родині, яке не потрібно, якщо це побачити, обговорити і конкретно татові зробити цей список, я його називаю чек-ліст батька, про який всі в родині знають. Оці, оцими справами займаюсь я. По цих питаннях звертайтесь не до мами, а до тата. Я займаюся цими питаннями. І мати цей чек-ліст. Ну, час від часу його можна переглядати.